Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Готую я сьогодні на вечерю рибка в банці. Що нам знадобиться? Рибка. У мене хек. Можна брати для цієї страви мінтай, хек, судак або ж рибку, яка вам більш подобається. Кружальцями такими тоненькими нарізана морква, напів кружальця цибулі, петрушка, лимон. Лимон я буду різати, як вже рибку, складатиму в банку. Сіль, чорний мелений перець, вершкове масло. За бажанням можна також додавати коріандр в цю страву. У мене бажання є, коріандру нема. І банка така, щоб закручувалась ось такою кришкою. Ріжемо лимончик кружальцями. Пару кружалець ось так. Кладемо на дно банки. Тоді вкидаємо в банку петрушки. Я пару гілочок покладу на петрушку, викладаю шматочки рибки. Так ось. Тепер кружальця, вірніше на пів кружальця цибулі. Гарно так. Кладемо цибульку, а поверх цибульки кружальця моркви. Ось так гарно морквочку додали. Тепер це все за смаком присолюємо. І присипаємо меленим чорним перчиком. Ось так. Тепер додать зерна коріандру. Але, як я вже сказала, у мене коріандру немає, то, можливо ж, коріандр є у вас. Присипали коріандром і знову починаємо ті же почерговості, як ми вже поклали, викладати наші інгредієнти. Помістили ми в банку всю свою рибу, цибулю, моркву. Зверху тепер викладаємо пару гілочок петрушки, скибочку лимончика і вершкове масло. Ось так в банку.
Закручуємо кришечкою. А тепер починаємо готувати цю всю красу. Беремо каструльку, наливаємо туди трохи водички, кладемо рушничок на дно і ставимо банку. Доливаємо воду, щоб вона була в рівні із плечиками банки. Тепер ставимо каструлю із банкою і рибкою на газ. Можна зверху покласти щось таке важкеньке, придавити банку, щоб банка ж не всплила. Вода в каструлі закипить, і ми готуємо нашу рибку півгодини. Вже 15 хвилин кипить рибка. Он дивіться, яку я піраміду збудувала. <laughs> Зате ж я впевнена, що банка не надума плавать в каструлі. Ось дивіться, яка вона виходить. Думала, щоб очахла, але така погода в нас на вулиці і не стало світла. А діло ж уже до вечора. І ми з вами нічого не побачимо. Ось подивіться, скільки в банці соку. Бачите, утворилося. Зразу будемо банку відкривати і в миску викладати. Во! Ось гляньте на цю рибку. Ви тільки подивіться. А пахощі! Яка ж вона запашна. Пахощі на всю хату. Скуштуємо. Яка смакота. Якраз і солі вгадала. Дуже смачно. Дуже. Рекомендую вам цю рибку приготувати. Вона ж не тільки смачна, запашна, соковита, але ще корисна. Готуйте таку рибку. До такої рибки приготуйте картоплю або ж вашу улюблену кашку. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!